Усім привітки, друзі! І ви попали на мій канал Паперова дівчинка. Якщо чесно, відео би вже вийшло, але як тільки я зупиняю камеру, у мене просто починається відбуватися якась е, магія, і у мене просто воно е, починає тридцять секунд. І коли ці тридцять секунд проходять, відео вимикається. Я не розумію, тому краще, напевне, я взагалі не буду зупиняти. Тому що я не хочу, це вже я як третій раз перезаписую це відео. Я недавно прийшла з медпункту, і тому нічого не питайте про мою руку, я порізалася. Все, давайте заспокоїмося, видихнемо, а то в мене дуже багато емоцій після того, як у мене відео не дуже хоче записуватися, як мені потрібно. Тому, напевно, воно не буде таким довгим, воно може сьогодні бути трошки коротшим, ніж як завжди. У нас сьогодні є з вами дві новиночки. Перша новиночка — це мої комплекси, і вона зроблена із пергаменту. Так, давайте виберемо пакетик. Давайте ось цей. Другий відкладаємо. Ми сьогодні з вами закінчуємо дві колекції. Перша колекція — це патчі, тому беремо останній пакетик, і це цей. Далі колекція двадцять пакетиків. Я завжди любила казати сто, але в мене їх тут трошки менше, тому я хочу сьогодні закінчувати її по-багатому. Далі колекція «Мемний хом'як». Мене просили розпакувати ось цього хом'яка. Мене написали, написали самого сірого, він у нас тут сіренький такий, як мишка. І давайте із нашої другої новиночки візьмемо ось цей пакетик. І мене просили розпакувати ось цього котика із рибкою, ось такою прекрасною рибкою. До речі, я поміняла фон, хто помітив, великі молодці. І так, беремо ось такого котика на розпаковочку. Всі інші колекції відкладаю. І так, давайте почнемо із нашого з вами нового каталожика. Я знаю, що всі починають із старого, а я починаю із нового.
Ось так я оформила для нашої з вами сьогоднішньої новиночки. Ось пакетик. Зараз я його розпакую. Розпакувала. І нам тут з вами попадається ось такий комплекс. Цей комплекс е, має два значення. Перше значення – це багато говорити, тобто, що я дуже багато говорю. І друге значення – це те, що мене обсуждають. У мене таке було, мене дійсно обсуждали. Це такий трошки <laughs> комплекс з сюрпризом. І давайте його ось сюди. Ну, і з цим каталожиком ми закінчили. Так, тут тільки одна колекція, тому що ви самі знаєте, що багато колекцій в старому. Так, де колекція сто пакетиків? Я завжди її гублю. Вона дуже так по-багатому виглядає. Ну і давайте розпаковувати. О, тут нам попадається рум'яна від Dior. Давайте їх ось сюди. Так, ну-ка. І в цьому пакетику. О, не порвалося, це дуже класно. У нас сьогодні по косметики. І нам з вами попадається ось така помада. Давайте її ось сюди. І на превеликий жаль, ми кажемо цій колекції «Бувай». На превеликий жаль, ми кажемо цій колекції «Бувай». Тут моя собака, ви можете чути, як вона скулить. Так. Котик. Котика. І тут нам з вами попадається ось таке платічко із сумочкою. Ось так. Так, все, все нормально. Так. Далі колекція «Мемний хом'як», «Сумний хом'як». Ну, ми знаємо, що його можна назвати по-різному.
Вперше такий хрустящий хом'як. Так, сподіваюся, я його не порву. Ой! Ой-ой-ой. Ой! Тут два сюрпризи. Ось таке нам з вами випало. Це парик клоуна і носик клоуна. Я, якщо чесно, знаю цей мем, але мені трошки шкода хомячка. Він називаємо під номером два. Так, я попробувала зупинити і все гаразд. Ну і добре. А то мені, знаєте, зайвих проблем не треба. А, ось так якось то вийшло. <laughs> Так навіть смішненько. Ця колекція мені подобається, тому що вона така прикольненька, смішненька. Так, колекція одяг з Тему. Ой, прям так. Тут нам з вами випадає платічко, і вона з вами під номером п'ять. Так. Так, не скули, пожалуйста. Ось сюди. У мене просто собака тут скулить. Так, у мене знову цей відлік. Як я розумію, зараз відео пропаде, тому швидко розпаковую. Звісно ж, сюрприз порвався і просто як завжди. І ми його ось сюди. Ну і всім дякую за перегляд, всім па-па!